Привіт! Я зібрав крутий, повноцінний геймерський сетап периферії і достатньо бюджетний. Ми поговоримо сьогодні про всі позиції достатньо детально, але спочатку давайте пробіжимось по всіх коротко, побачимо, про що сьогодні буде йти річ, а потім уже перейдемо до тестів і більш сухих характеристик. Відео обов'язково треба дивитись до кінця, щоб склалась вся картина цього сетапу і щоб ви для себе розуміли, що вам з цього підходить, що ви замінили, і я буду чекати вашу думку у коментарях. Отже, давайте про все по порядку. Почнемо з того, без чого ніякий ПК-геймер не зможе обійтись. Це клавіатура. Гарантійний талон у нас дванадцять місяців, умови гарантії стандартні. Поставляється вона в отакій от коробці картонній, і ще зверху запихується от така от накладочка, на якій ми можемо, в принципі, бачити саму клавіатуру. Модель Dark Project One K D вісімдесят сім A, кольора її, ну тобто все на ній розміщено. Що, до речі, одразу можна сказати, так це те, що вона водо трішечки захисна, вага у неї вісімсот п'ятдесят п'ять грамів і довжина кабеля один і вісім метра. Ще в нас різні анкетки в комплекті, пулер, достатньо потрібна річ. Ну і отака от симпатична, витримана у стилі Dark Project брошурка. Яркості клавіатури насправді більш чим достатньо. Вночі на максимальній яскравості воно прям очі ріже. Вдень, якщо ставиш максимальну яркість, всі символи прекрасно читаються, видно, що клавіатура підсвічує. Одразу можна міняти яркість, кольори під себе, під настрій. Звичайно, в програмі це можна настроїти більш детально під себе, але одразу можна міняти і режими, і швидкість режиму, і яскравість. Все чудово з цим. Кабель можна прокласти і вліву, і вправу, і по центру пустити, як завгодно. На рахунок того, чи скользить вона на столі. Ні. Сама клавіатура достатньо важка, тому нікуди вона сама по собі не їздить. У нас чотири резинових точки контакту, вони дуже цупкі. І навіть якщо ви поставите клавіатуру на ніжки, ну, висоту наклону зміните, вони також прорізинені. Тут прям великі цупкі накладки резинові. На рахунок стабілізаторів пробілу, шифта, Enter, пробіл взагалі не прогибається. Його б в якій ви точці не нажали, він прекрасно спрацьовує. Люфтів у кнопок майже немає, вони взагалі не чувствуються. Ну, чисто якщо вже самому провіряти, то він, звичайно ж, мінімальний є. Що би тільки тут поміняв в цій клавіатурі, тут не вистачає резинових демпферів, кілечок таких. От вони тут дуже сильно допоможуть і реально дуже класно повлияють як на звук, так і на саме відчуття нажиму. А так, все чудово, свічі прекрасні. Що можу сказати, тестуючи цю клавіатуру більше місяця? Я її однозначно рекомендую, ціна на нього прям солодка, повністю всі свої кошти відробляє. Вона реально дає дуже круті емоції і клава реально крута, тим більше на свіженьких свічах. Але якщо іноді Ви хочете відкинутись на диванчику і пограти щось на геймпаді, то не обов'язково брати геймпад Xbox-овський. Сьогодні я покажу вам геймпад M S I. M S I G S тридцять. Це вже друга версія, дороблена. У комплекті у нас Bluetooth адаптер, одразу можна в П К вставити. Накладка змінна на хрестовину. Міняється вона, до речі, дуже легко, вона на магнітах, просто знімаємо стару, ставимо цю. Кому там бігати хрестовиною треба по діагоналі, прекрасне рішення. Конектиться він і з телефонами, і з комп'ютерами, і з приставками, з чим завгодно. В комплекті два кабелі, кабель з U S B Type-C на micro U S B і довгий кабель з U S B A на micro U S B. Так, тут micro U S B, наносучасні люди, вибачайте. По цих кабелях він і підзаряджається. За чотири тижні тестування я підзаряджав його два рази по декілька годин. Дуже зручно те, що він сам собі по собі виключається, економить заряд, за цим не треба слідкувати. Перестали грати, кудись поклали, пішли, він не розрядиться. На рахунок самого адаптера. Просто вставляєте, нажимаєте центральну кнопку, все, він підключився. Нажимаєте ще раз, ну, все відкривається. Взяли в руки, нажали кнопку, все, можете грати. Автоматично все определяється в кожній грі. По безпроводу, звичайно, є мінімальна затримка, але я її побачив тільки коли ми грали там на пару двох е, Mortal Kombat. Тобто там вона трішечки чувствується. Взагалі в іграх я її не відчуваю. І коли ти той же Mortal Kombat граєш сам, також її не відчувається. По проводу затримок взагалі нема, все працює прекрасно. На рахунок чутливості курків, мені сподобалося, і, якщо чесно, на звук він в деяких моментах навіть кращий Xbox-овського. Тобто, наприклад, на кнопки X A вони краще звучать, чим на Xbox. Але дуже подробне е, зрівняння ви побачите у окремому відосі, там буде цей геймпад, ем, геймпад від Razer з додатковими курками і геймпад Xbox. Він весь soft-touch і є резинові вставки збоку, достатньо прикольно відчувається у руці. Звичайно, дизайн — це вже діло кожного на смак, але за таку ціну геймпад просто шикарний. До клавіатури вам сто відсотків треба мишка, в нашому випадку це Hator. Hator Pulsar Essential. На коробці одразу ми можемо бачити мишку з різних її сторін. На коробці вона чорна, але я взяв білу варіацію. У комплекті у нас є змінні ніжки, дуже чудово на майбутнє. Є інструкція, повноцінна велика брошура, є вона там розділ на українській мові. Можете покласти на паузу і прочитати характеристики більш детально, кому треба. На кабелі у нас одразу є застібка резинова, дуже зручно для кабель-менеджменту. Кабель виконаний дуже у ярко-білому кольорі, є маркування і на самому роз'ємі. Кабель взагалі виконаний достатньо прикольно, він у такому вільному кожуху.
Кабель — це, звичайно ж, важливо, але що там на рахунок самої миші? Миша у руках відразу відчувається не як дешева іграшка. Покриття у неї щось середнє між глянцем та матом. Конкретно мені подобається, трішки якось уже надоїв soft-touch. Навіть без soft-touch миша дуже тактильна. На рахунок хвату руки все прекрасно. Мені подобається, вона її достатньо великі розміри. Текстурована вставка зліва, ну і справа вона також є. Вона реально відчувається, це не просто там декор, вона реально відчувається тактильно завжди. Кнопки е, назад-вперед достатньо чутливі, тактильні, все чудово. ЛКМ, ПКМ, е, все прекрасно. Що тільки я побачив за всі ці тижні використання, колесико, воно достатньо шумне. У мишки ніколи не зітреться цей логотип. Підсвітки достатньо, вона є. В очі вона тут звідкись зі щілин не сліпить, як де в деяких мишках таке буває. Один нюанс — це тільки в цьому колішеті, то що воно достатньо е, голосно працює. Хоча, можливо, це у мене такий, е, така мишка попалась. Напишіть, якщо ви такою мишкою користувалися, як у вас з цим була справа. Дизайн мені дуже подобається. Я думав, він буде якось затиратися. Ні. Нічого, проблеми ніякої немає. Він не торочиться, нічого такого нема. Якщо по знижці, то точно треба хапати. Якщо у вас бюджет до тисячі гривень, це прекрасний варіант. І на подарунок така мишка підійде, вона в гарній упаковці та й взагалі. І є різні, різні кольори. Ціну актуальну на всі комплектуючі ви можете побачити в описі по ссылках. Наушнички. В принципі, всі знають про гарнітуру Hator. Я взяв версію HyperGang Evo Elite. Можна взяти і подешевше гарнітуру, але гарнітура, яка дешевша, вона без з'ємного мікрофона. А якщо ми беремо сетап мікрофон, то навіщо нам ще й нез'ємна ця антена величезна на самих наушниках? Звичайно, подача упаковки шикарна. Тобто на подарунок це прям топчик, реально. У комплекті у нас одразу зустрічає чохол для гарнітури. Дуже прикольний матеріал, такий як, як брезент якийсь. Стрічка також жовтенька, є ярличок Hator, ну і вона на стяжках. Є змінні амбішури, прикольна текстура. Вони, звертайте увагу, що вони трошки пом'яті, вони на клав... на наушниках розрівняються. Але у таких амбішурах буде гірша шумоізоляція. Так, сама гарнітура. Але ми поки що заглянемо ще, що у нас під е, такою накладкою. Так, жовтенька коробочка. Книжка така величезна, Hator. Можна почитати. Ну, тут все про інструкція і так далі. Тобто їх можна підключати там і до джойстиків різних, до телефона. Ну, це все зрозуміло.
По кабелям тут комплектація достатньо жирна, тобто є одразу кабель довгий з штекером на навушники гарнітуру і на мікрофон. Це включається в самі навушники. Є інший кабель, з одної сторони джек, з другої джек, чисто на навушники самі. Ну і такий блочок управління, керування гучністю та включити та виключити мікрофон. Він у нас джек і джек, але у комплекті також ще є роздвоїтель. Тобто ви, якщо хочете користуватись коротким кабелем з регульовками, то можете вдівати оцей роздвоїтель і підключати і навушники, і мікрофон. І сам мікрофон. Він гнучкий, можна під себе підігнути як треба, і на ньому одразу такої цікавої форми вітрозахист. І ще у комплекті така м'яка липуча стяжка для кабель-менеджменту. Дрібниця, але приємно. Щодо самих навушників. Підголів'я максимально м'яке, є у нас регулювання по висоті, тобто під розмір своєї голови можна це все налаштувати. Мікрофон підсоединяється дуже просто. Просто беремо, звіряємо тут міточки і вставляємо. Все, мікрофон у нас під'єднаний. Ось так вони виглядають на голові, на моїй. Амбушюри достатньо зручні і глибокі. І в них там на самих динаміках також є проставка поролонова, тобто навіть якщо у вас там відтопирені вуха, то вдіваючи їх, якщо вони будуть впиратися, хоча тут достатньо глибокі амбушури, якщо вони будуть впиратися в динамік, то натирати це і надавлювати на вухо не буде. Симпатичне брендування на них такою текстурою в полосочку. Кабель під'єднується просто та надійно. На голів'ї у нас ніякого брендування немає. Та, я думаю, не треба. Все у нас тут soft-touch, тобто і ці частини soft-touch, і отут все soft-touch. У нас є мікрофон на навушниках, але якщо ми своїх тімейтів сильно любимо і поважаємо, і ми хочемо, щоб вони нас чули прям прекрасно, або ви там стрімінгом займаєтесь, записуєте якісь летсплеї, і вам потрібен хороший, прям хороший звук, то в такому випадку я рекомендую мікрофон від Fifine. Я довго думав, що в цей сетап додати, щоб і симпатичне було, і по функціоналу нічим не відступало. Я зупинився на Fifine. Це А шість В версія з підсвіткою, симпатичний. І це, до речі, дуже зручна версія, вона дуже легка, її можна і компактного розміру, тобто її можна брати з собою там в поїздки, якщо ви за ноутбуком працюєте і так далі. У комплекті у нас брошура, все запаковано достатньо добре у поролон. Все вирізано. В принципі, у всіх моделей Fifine подібна упаковка. Такого формату у них роз'єми з самого початку, але зараз змінився шрифт, бачу. І, звичайно, вже тут ю ес бі Type-C. Сама тринога, вона дуже важка. Я вам просто от Чисто металева тринога. Мікрофон з нею точно не буде нікуди падати. А сама вона на таких резинових, дуже великих, плотних ніжках. Дуже круто, якісно виконано із таких металевих стержнів. Тобто це не оці прості китайські триножки маленькі, які гойдаються і так далі. Навіть на старих фифайнах ка шістсот шістдесят дев'ять. Це вже зовсім не та тринога. Це повністю металева, яка внушає прям надію і якість. І сам мікрофон, він у нас іде одразу з прикріпленим павуком, вони не роз'ємні, тобто без павука його закріпити не вийде. Що одразу можу сказати, це знизу у нас регулятор гучності його, ну, чувствительності. Мікрофон можна регулювати по висоті наклону під себе, тут викручується і як хочеться можна регулювати. Зразу у нас поп-фільтр з таким смайликом. Звичайно, фішка з сенсорною кнопкою, що його можна вимкнути одразу, прикольна, і це однозначно плюс до цього мікрофона. Поп-фільтр, якщо у вас мікрофон, як в моєму випадку, стоїть аж на краю стола, а його на край стола навіть на тринозі не страшно класти, дуже важка і стійка тринога, то ви навіть можете знімати поп-фільтр. Він в такому випадку вам не потрібен. Якщо вам так більш подобається, то можна його залишати в такому вигляді. Знизу є регулятор чутливості активний, і ви можете там собі, наприклад, навіть мітки якісь знизу наклеїти, коли в який момент вам треба яка чутливість. Можливо, там він стоїть в одній точці, треба покласти ближче, тихіше говорити, ви там перекрутили одразу на іншу чутливість. Все прекрасно, він працює, він активний. Поп-фільтр чудовий. Ви зараз почуєте тести звуку, але ніхто ніколи не жалівся на те, що я там почули, як я по столу чимось гупнув, чи щось таке. Тест мікрофона Fifine. Зараз мікрофон знаходиться від мене сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, чутливість на вісімдесят відсотків, говорю середнім тоном. Знижаємо до сімдесяти відсотків і можна говорити прям навіть голосніше, і він знаходиться у жовтій зоні. Взагалі, завжди я його використовую таким чином, я його кладу на край стола, так як ви бачили на підзйомах. Від мене він сантиметрів п'ятдесят і чутливість на вісімдесят відсотків. В такому режимі, в такій ситуації завжди тімейти чують прекрасно, ніяких проблем, ніколи не чув, щоб там хтось жалівся, що мене не чути. Навіть іноді кажуть зробити тихіше. Звук чистий, без фонів, без нічого. Зараз на фоні, якщо чуєте якийсь шум, то це комп'ютер. Зараз це шум на фоні, тому що у мене біля мікрофона зараз знаходиться комп'ютер і ніяких фільтрів не використано, тобто ніяких взагалі шумодавів зараз не включено. А в комп'ютері там одинадцять вентиляторів сто двадцятих, тому такий от шум. Він зараз до комп'ютера ближче, чим до мене знаходиться.
Щоб ви розуміли, наскільки він впевнено стоїть на столі, то я можу піднімати частину, у якої якраз таки на перевагу йде мікрофон, і тринога все одно його переважує. Гучності навушників більш чим достатньо. Зараз ви бачили мою реакцію, коли в мене вистрілив на максимальній гучності противник. І ви бачили, як я моментально відреагував, з якої він сторони. Тобто з позиціонуванням у цих навушників проблеми немає. І це ще без аудіокарти сім і один. Її можна докупити окремо або одразу взяти версію з нею. Такий от звук у гарнітури Hator у мікрофона з комплекту. Зараз він зроблений на вісімдесят відсотків чутливість і знаходиться безпосередньо біля рота. Давайте поставимо чутливість сто. Звук отакий от. Відведемо його трішки вперед. І чуєте різницю, думаю. Ні разу тімейти не жалілись, коли я його тестував в іграх, що мене погано чути. Але вирішувати вам, чи підходить вам такий мікрофон, чи не підходить. вісімдесят відсотків, як на мене, більш-менш. Дякую тим, хто додивився до цього момента. Підписуйтесь на канал, давайте разом розвивати українськомовний контент. Канал розвивається, контент покращується з кожним відео. Пишіть свої побажання у коментарях, щоб це відбувалося ще швидше. Всі ссылки актуальні в описі, також там будуть ссылки і на іншу трішки периферію, на інші її версії. Можете ознайомитись з описом, там я все опишу більш детально. І навіть якщо відео вже вийшло давненько, я завжди буду слідкувати за тим, щоб ссылки були свіжі. На сьогодні все. Слава Україні!